двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року у Бучі офіційно відкрився громадський сквер «Лісовий». Але це незвичний сквер. У чому його незвичність? Давайте дізнаємось разом.
Даний сквер є громадським. Ми його так назвали – громадський сквер лісовий, тому що тут об'єднали свої зусилля місцеві мешканці, громада Ірпінська, Ворзельська і в тому числі, звісно, Бучанська. Ми раді від того, що нам вдалося зробити таку красу із лісу, яким багато років ніхто не користувався. Тепер ми показали, в чому наша сила, встановили таблички, встановили сміттєві урни, лавку. І, як бачимо, зібралося доволі багато людей сьогодні відсвяткувати з нами це свято відкриття.
І цей скверик просто, якби не Оля, я її особисто з нею не знайома, але я знаю, що вона гарний фотограф. От, і, і вона кожного року намагалась більше людей долучити до, до, до загального прибирання. І от цього року їй вдалося дійсно цей сквер, щоб він здобув нове життя.
Я хоч і мешкаю по ту сторону залізної дороги, але рада за своїх сусідів, що вони організувались, вичистили все, прибрали, поставили.
А ще тут можна було скуштувати смачний куліш від відомих бучанських волонтерів. Обов'язково відвідайте цей сквер, а свої враження пишіть тут у коментарях. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.